Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мову програмування C#. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо таку дуже цікаву тему, як принципи ООП. Минулого року я розповідав, що таке класи. Ми детально розглядали, як створювати клас Person, створювати конструктор, які методи бувають, так, getter, setter. Ми це все розглядали, тому якщо хтось не знає, як створювати клас, що таке об'єкт і що таке там поля класу, будь ласка, подивіться моє попереднє відео, я детально про це розповідаю. А сьогодні ми рухаємося далі до принципів ООП. Так, те, що ми вивчали про класи, це був такий от вступ, оскільки класи – це такі фундаментальні блоки, які нам будуть допомагати при побудові великої програми. Але з великої програми виникають певні труднощі. І певно така от організація тих всіх процесів, і як це все можна було б зробити краще і гарніше, і так далі, ну, гнучкіше, за це відповідає якраз ООП, об'єктно-орієнтовне програмування. І він видає нам чотири таких базових принципи: це абстракція, інкапсуляція, наслідування та поліморфізм. Я знаю, що для початківців це може бути дуже складні слова, але не хвилюйтеся, ми зараз розглянемо їх всіх, а точніше в цьому відео ми розглянемо два принципи – абстракція та інкапсуляція. Що це таке? Буквально на прикладах, жодної теорії, виключно на практиці, дуже простенько, тому додивляйтеся це відео до кінця, я зараз це все поясню. Ну і перший принцип – це абстракція. Я виніс його як на перший принцип, який треба розглянути, оскільки без нього далі буде складно. Отже, уявіть собі таку ситуацію, що ви розробляєте додаток. Наприклад, ви розробляєте таку програму, яку потім купить вас, нехай якась мережа магазинів або просто якийсь певний спеціалізований магазин, який продає машини. Ну або, наприклад, іграшкову машину, так? І що для цього треба зробити? Написати клас car, машина, так, оскільки це буде товар в нашому магазині, ну, нехай це іграшкова машинка, так, яку можна купити дитині. Що для магазину важливо? Ну, для магазину важливо назва цього продукту, тобто title. Що ще важливо для цього? Важливо також ціна, так, тобто ми створюємо ще поле price. Що ще важливо? Ну, наприклад, знижка, так, буває знижка в магазині, буває. Тому для того ми пишемо ще поле discount. І дивіться, там можна багато писати ще різних полів, але ми так, для прикладу тільки три винесли. Це все, що нам треба для того, щоб описати клас car в так сказати, в прикладі, як товар в магазині. Все, більше нам не треба нічого визначати. А тепер уявіть собі іншу ситуацію, що нам треба ту ж саму машинку, так, але вже написати не в темі магазину, а, наприклад, в комп'ютерній грі. GameCar, так, це буде як об'єкт в грі. Теж визначаємо клас GameCar. І що тут важливо? Тут нам вже не важлива якась ціна, там, знижка, так далі. Нам важливо, наприклад, назва моделі, так, бо, наприклад, в ігрі може бути дуже багато різних машин. Далі, наприклад, такі характеристики, як швидкість там і так далі, так, оскільки в іграх 3D може виникати можливість, так, додавання різних характеристик, так, принаймні оця імітація різних характеристик. Далі, наприклад, поле Player Owner, так, гравець-власник, хто ж володіє цією машиною, ну і так далі. Тобто, знову ж таки, дуже багато інших ігрових властивостей туди можна записати. Але хочу вашу увагу звернути увагу на те, що ці поля дуже сильно відрізняються від тих полів, що були вище. Хоча це той самий об'єкт Car і GameCar. Ми описуємо ту саму машину, тільки в різних контекстах. Давайте перейдемо далі. Ще один приклад. Нехай це буде сторінка на веб-сайті. Так? От припустимо, що сайт базується виключно на нехай там на машинах, він демонструє там різні машини, кожна сторінка там інша машина. Ну, нехай так, нехай такий буде приклад, це не важливо. Ми описуємо клас WebCar, і що тут важливо? Для цього прикладу нам вже важливо, наприклад, зображення цієї машинки, нам важлива назва, нам важливий опис під цією машиною, так? І нам важливо посилання на цей сайт, на цю веб-сторінку. Ось що нам зараз важливо в даному класі. Нам вже не важлива якась там швидкість, нам не важлива назва, ну, нам не важливо, наприклад, там discount, price, тобто ціна, знижка, нам це не важливо, тому що ми не будемо її продавати, ми просто будемо її показувати. Тому до чого я підводжу? До того, що абстракція – це те, як ми будемо описувати певний об'єкт. При створенні нової програми, при створенні нових об'єктів, нам дуже важливо задатися питанням, а що ж ми будемо створювати і які поля, які методи будуть всередині кожного класу. Тому що це дуже сильно важливо. При створенні товару в магазині нам не потрібно знати швидкість машини, наприклад. Або при створенні об'єкта в грі нам не потрібно якесь мати посилання. І цим займається абстракція. Абстракція – це те, що ми будемо виносити в нашому класі за головне. Тому що не в кожному класі важливо те, що треба там в іншій програмі. Тому це називається абстракція, і я надіюся, ви зрозуміли, я доступно вам пояснив, що це таке.
Наступний принцип, який нам варто розглянути, це інкапсуляція. Що ж це таке за складне слово? Дивіться, все максимально просто. Грубо кажучи, інкапсуляція — це оці наші модифікатори доступу. Private, public, те, що ми пишемо збоку. Але, ну, це по суті так воно є, але не зовсім. Дивіться. Інкапсуляція в нас відповідає за те, які поля і які методи в нас будуть публічними чи приватними, тобто які будуть доступні користувачеві. За це відповідає інкапсуляція. Де я покажу зараз дуже простенький приклад. Дивіться, у нас є машина, знову ж таки, от клас машина, car. Що в нас тут є? В нас тут є два поля: Model Name і Speed, тобто назва моделі і швидкість. Вони є приватними. Як я вже казав минулого уроку, поля повинні бути приватними, тобто максимально, наскільки це можливо, щоб вони були приватними. Оскільки користувач, тобто клієнт, так, той, хто буде користуватися вашим цим класом, він не повинен напряму зв'язуватися з вашими полями. Тобто ви можете писати якісь getter, setter, щоб доступатися до ваших полів, або за допомогою методів ними маніпулювати. Але напряму бажано ні, тому що це не є принцип, ну, це не є по об'єктно орієнтованому програмуванню. Далі, що в нас є далі? У нас є метод drive, public void drive, тобто він є публічний метод drive, що означає, що ми будемо цей метод буде запускати нашу машину в дію, тобто ми будемо їхати цією машиною. Так? Ну, умовно, це ми, звичайно, ми не будемо тут реалізовувати весь там принцип, весь моделювати, як машина їздить, так, ми не будемо це робити. Це лише на прикладі, так? Отже, drive нас запускає машину, ми будемо за допомогою цього методу їхати з цією машиною. Але дивіться, що тут ще всередині цього методу є. Є три методи: Start Engine, Switch on Lights і Rotate Wheels. Start Engine. Ось у нас вони є визначені тут во. Запускаємо двигун за допомогою методу Start Engine, включаємо фари, Switch on Lights, обертаємо колеса, Rotate Wheels. І справді, для того, щоб наша машина поїхала, ми можемо змоделювати таку ситуацію, так, що ну, у нас наша програма велика, так, ми опираємося на якийсь реалізм, і щоб для того, щоб наша машина поїхала, треба, щоб запускалися інші методи. Тобто запустився двигун, там включилися фари і почалися крутити наші ці колеса. Ну дивіться, в чому тут цікавість. Оцей метод drive, він є публічним. Так, користувач зверху може доступитися до нашого класу, викликати наш оцей метод drive, і він поїде. Але чому ці три методи є приватними. Чому? Для того, щоб користувач не міг доступитися до тих трьох методів. Ну, чисто банально через те, що йому і не потрібно знати про ці методи. Йому не потрібно знати, як включається машина, йому не потрібно знати, що відбувається там всередині того методу drive. Йому головне мати оцей метод drive і те, що він виконує. Це все, що потрібно знати користувачеві. Все, що всередині, це приватні методи, які не потрібні користувачеві, і не потрібно їх знати. Але, звичайно, якщо ви реалізовуєте так, щоб користувач міг напряму включати фари і виключати, то робіть цей метод публічним, і проблема зникне. Просто я хотів показати те, що є методи, які, наприклад, є публічними, а є методи, які повинні бути приватними, приховані від користувача. І це називається у нас інкапсуляція. Також може виникати таке питання, а як зробити так, що от я хочу мати поле в моєму класі, але я не хочу, щоб воно було приватним, я хочу, щоб все-таки до нього можна було доступитися зверху. Дивіться, замість того, щоб писати так, public, наприклад, от я хочу перевірити, чи працює взагалі машина. Так, нехай це буде відповідати булівське, так, поле, яке буде мати булівське значення, is working. І для того, щоб отак не писати, щоб не було якесь публічне поле, так, ми можемо застосувати таку річ, яку от внесли в C# недавно, як властивість. Властивість. І для того, щоб дане поле називалося властивістю, нам треба цю крапку з комою прибрати і написати ще в кінці отаку річ. Фігурні дужки get, set і крапку з комою між ними. Це і є, це називається властивість, і ми можемо доступитися до цього поля зверху, так як і до будь-якого іншого, наприклад, публічної речі, так, наприклад, методу якогось. І що це за таке get set? А це наші умовно ті от getter-setter, які ми писали в класі person. Тобто замість того, щоб писати оці getter-setter, ми можемо дуже просто написати це get-set, і все дуже успішно буде працювати. Якщо ми, наприклад, хочемо, і таке дуже, дуже часто де використовують, щоб ми могли отримувати значення цього поле і поле is working десь зверху, але ми не хочемо присвоювати йому, ну, дані зверху, ми можемо написати тут просто private set. Таким чином, ми будемо мати можливість доступитися до цього поля, так, ми можемо считати його дані, так, чи воно буде там true чи false, так, от можемо написати тут true за замовчуванням, але присвоювати йому значення ми можемо тільки всередині цього класу. Ось таким чином. Це і називається інкапсуляція. Отже, повторюємо. Це те, як ми можемо доступитися до наших полів, до наших методів тощо. Якісь поля можуть бути приватними, якісь публічними. І, будь ласка, не робіть помилки того, що всі поля, всі методи робите публічними. Це неправильно, так не має бути.
Не про всі методи має знати користувач, не всі методи повинні бути йому доступні. Все. Ось таким чином ми розглянемо, що таке інкапсуляція і що таке абстракція. Я надіюся, вам було зрозуміло. Якщо так, то я дуже сильно радий цьому. В наступному відео поговоримо, що таке наслідування та поліморфізм. Ну що ж, всім до побачення, всім гарного дня, щасти!